Сьогодні чудовий день, і ми святкуємо Воскресіння нашого Ісуса Христа. Тому я хотів би знову вас підняти і привітати вас святковим привітанням. Христос Воскрес! Сідайте. Чудове свято. Коли дітки в момент пісні заходили, ви знаєте, на мене нахлинули спогади того, як багато років тому я, як вони, заходив, хвилювався. І до цього я аналізував і розумів, зрозумів одну таку важливу річ, що свято Пасхи, воно як і в дитинстві, так і сьогодні є дуже подібним для мене. Я думаю, що для багатьох з вас. Тому що воно розпочинається не сьогодні вранці, воно розпочиналося для мене завжди за багато-багато днів до нього. Чому? Тому що мені в недільній школі хтось давав віршика, якого я повинен був вивчити. Декілька тижнів я ходив до хору, де вчив пісні, які я мав співати от в цей вже такий сакральний день. Я пам'ятаю той ранок, коли ти прокидаєшся, метушня, мама одягає тебе в кращий одяг. Їдучи до церкви, ти в голові десятки разів прокручуєш той віршик, який тобі потрібно розказати. І ось ми виросли. Я думаю, що багато в кого з вас було подібне дитинство. І ось ми виросли, і я, аналізуючи своє життя, розумію, що нічого не змінилося. Свято Пасхи розпочинається для мене за багато-багато днів. В підготовці. Знову ж таки, я вже співаю в молодіжному хорі, не в дитячому. І такий ж самий ранок ти прокидаєшся, одягаєш одну з кращих своїх одеж, які в тебе є. Їдучи сюди, я в своїй голові повторював вже не віршика, але повторював, що я буду сьогодні говорити вам, роздумував над цим. І ви знаєте, це свято, воно є дійсно дуже важливим і сакральним для кожного з нас. І якщо хтось сьогодні не переживає ось це тремтіння, коли ви прокидаєтесь вранці і розумієте, що в цей день ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, це є не дуже добре. Я знаю, що раніше, ще до цього дня, який ми сьогодні святкуємо, було багато днів. І одним з них це був чистий четвер. І я знаю, що в цей день дуже часто люди взяли собі традицію, непогану традицію, прибирати свої домівки, свої двори. Вони хочуть, щоб все було криштально чисто. Але, на жаль, дуже часто люди не задумуються над тим, щоб в цей день попіклуватися про своє серце, про свою душу, в якому воно стані. Можливо, воно забруднене образами, гнівом, бажанням помсти, заздрощами. І, ви знаєте, може бути картина подібна. Коли Господь дивиться на тебе, ти сидиш в криштально чистій кімнаті з білосніжними шторами, але ти брудна людина, яка є неприємною йому. І це є дуже погана картина.
У мене є одна колега, яка нас, якою нас поєднує певні моменти по роботі, і вона вже за декілька тижнів почала мені дзвонити. І каже, слухай, прибери мусор під, під парканом, то є твій. Каже, до Пасхи хочу, щоб було чисто. На другий день ще дзвонить з одним з нею пропозицією. Каже, яку мені фарбу обрати? Там вона хотіла дерево обновити в себе на будинку. І майже кожного дня вона дзвонила мені і нагадувала, скоро Пасха, я хочу, щоб все було ідеально. І ось один з днів, коли ми вже з нею особисто зустрілися, вона знову давала мені одне завдання або прохань. І коли вже вона йшла, мій тато каже їй, називає її по імені і каже, з Богом. Така, знаєте, пауза. Вона дивиться і каже, а що відповідати? І я проаналізував це все і зрозумів, людина страшно суетилася. Вона багато речей робила до цього свята Пасхи. Але вона не знайома з Ісусом Христом. Вона його не знає. Це все просто обрядовість для неї. І ви знаєте, це сьогодні є план диявола. Диявол різними методами віддаляв християн або людей від цього свята. В радянські часи це були заборони. Ще в дальніші часи це були, е, там, коли ловили їх в катакомбах, коли кидали їх левам на розтерзання, коли розпинали їх, залякували людей. Але це не дало ніякого ефекту. І сьогодні диявол, він робить зовсім іншу стратегію. Він робить вседозволеність. Будь ласка, святкуйте Пасху. Але він хоче, щоб ця Пасха для людей була про їжу, про традиції, про випічку, про крашанки, про Христос воскрес, воістину воскрес на автоматі, не задумуючись, що це за слова. Диявол сьогодні дуже прагне ось таких речей, щоб десь Ісус Христос був на задньому плані, щоб Він десь був як декорація. Диявол сьогодні заполонив весь наш час біганиною, справами, щоб нам не було часу в тиші просто сісти, помолитися і згадати ось ці моменти, коли Ісус Христос йшов по тій дорозі, коли на нього плювали, коли його бичували, коли його зневажали, його розпинали. Давайте будемо відвертими. Хто за ці останні дні хоча б на півгодини зупинився в тій своїй метушні і сів і просто подумав, почитав Слово Боже, пройшовся своїми думками, своїм розумом ось тим всім шляхом, який пройшов Ісус Христос. Будемо відвертими. Небагато людей сьогодні таких знайдеться. Але проаналізуйте, скільки ми витратили часу, щоб підготувати свій будинок, свої зачіски, одягнутися гарно і тому подібні речі. І я не кажу, що це сьогодні не важливо, але ми просто основне замінюємо другорядним. І в цьому є зацікавлений тільки диявол. Я хотів би, щоб ми сьогодні розуміли, що основою, молодь каже, базою, являються ті речі, що Ісус Христос, Він є Божий Син, який одного дня був розп'ятий, помер і на третій день воскрес. І через Його кров ми сьогодні маємо воскресіння. Це має сьогодні розуміти кожна людина. Це є тою основою, на яку ми повинні опиратися. Ні в якому разі не, не ті традиції, які сьогодні не мають ніякого сенсу без Ісуса Христа. Вони просто є пустими. Ви знаєте, В Старому Заповіті свято Пасхи, воно мало особливе значення. Але ми бачимо, що в Новому Заповіті вже от безпосередньо апостол Павло, він, звертаючись до коринтян, до Коринської церкви, він, знаєте, так напружливо, він нагадує їм, що, дорогі друзі, сьогодні наша Пасха є Христос. Перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Отож, очисьте стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви опрісноки, бо Пасха наша Христос, заколений за нас. Пасха наша Христос, заколений за нас. Ви знаєте, для євреїв слово Пасха і ті події, які відбувалися, і те, що було їм дороге, то були дуже серйозні події, які Господь зробив для них. І Пасха, от слово буквально воно означає пройти повз, вийти в перекладі. І я хотів би на декілька буквально хвилин, в мене є небагато часу, перенестися з вами в ті далекі часи, коли єврейський народ, він був в рабстві в Єгипті. Ті події, коли Мойсей був покликаний Богом, він пручився, покликаний Богом для того, щоб виконати місію, ту, яку Бог на нього поклав. Ви знаєте, в той час ось ця країна Єгипет, це була дуже могутня імперія. Це була одна з передових цивілізацій. І в Біблії з третього по чотирнадцятий розділ в книзі «Вихід» описані всі ті події дуже детально. Але я хотів би прогадати, пригадати з вами сьогодні і прокрутити в нашій пам'яті, в нашому розумі, в нашій уяві деякі деталі, які відбувалися в той час. І хотів би перенести нас сьогодні нашими думками в той момент, коли саме Мойсей вже стояв перед фараоном і просив нього відпустити єврейський народ. Я думав над цією ситуацією і, і розумів, що, напевно, фараон сміявся. Прийшов Мойсей, в нього немає ні армії, ніякої сили, ніякої потуги немає. Сьогодні є популярно, немає ніяких козирів на руках. Немає козирів. І він просить фараона відпустити великий народ, який робить цю країну і цю імперію ще більш могутнішою, рабів, яким не потрібно платити, які просто зміцнюють твою державу. З якого дива я маю їх відпустити? Що ти мені можеш запропонувати? Чим ти можеш мене налякати? І дійсно, сам по собі Мойсей, він не важив абсолютно нічого проти того великого правителя, який дивився на нього, напевно, зневажливо. Але за Мойсеєм був Господь. І ми знаємо, що Бог увів санкції проти Єгипту і того краю. І ці санкціями являлися ось ці десять кар. Хочу нагадати деякі з них і проілюструвати ті, які по-особливому, по-особливому торкнулися єгиптян, всіх, які там проживали. Не тільки фараона, не тільки його, тих, хто були біля нього, всіх, хто проживав в тій імперії і в тому краї, в тій країні. Книга «Вихід», сьомий розділ з двадцятого віршу.
І Мойсей та Аарон зробили так, як наказав був Господь. І підняв він палицю та й ударив воду, що в річці, на очах фараона і на очах його рабів. І змінилася вся вода, що в річці, на кров. А риби, що в річці, погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була кров у всіх єгипетському краї. По волі Мойсея і по тому, що Бог допускає, трапляється ось така неприємна ситуація для єгиптян. І, друзі, це не було, що десь маленька якась річечка чи маленьке озерце десь стало, перетворилося на кров і там померла вся риба. Щоб ви уявляли, то країна Єгипет на вісімдесят відсотків вона непридатна для проживання. Там є пустелі. І придатним для проживання являються берегові зони і навколо ось цієї річки Ніл, яка простягається на, повністю на всю територію Єгипту. Це є друга в світі річка по величині. І вся життєдіяльність, яка є в Єгипті, вона залежала і в той час, і сьогодні від неї. І от уявляєте, вони прокидаються вранці, мільйонна нація. Річка, з якої вони брали воду для пиття, напували свою худобу, ловили рибу, вона перетворилася в болото, яке воняє. Риба померла. Вони навіть не розуміють, чому так сталося, тому що, напевно, не були всі в курсі тих подій, які відбуваються там десь в палаці, що якийсь прийшов Мойсей, чогось просить. Але Бог вводить ось ці, ось цю кару на всіх єгиптян. Далі були інші кари, жаби. Це не було десь декілька там жабок прибігло біля нашого паркану. Все було наповнене ними. Мухи, комахи, саранча. В один момент їхня худоба починає, починає помирати. На полях вони приходять, худоба вся померла. Уявіть. Далі почались розвиватися язви, мухи почали розносити оцю всю заразу по всій тій країні і по всій тій території. Можемо тільки уявити, яка була гнітюча атмосфера, м'яко кажучи, не дуже. А уявіть, якби в той час були б соціальні мережі, щоб всіх були гаджети, телефони, і це все розлетілося по цілому світу. Це була б жахлива трагедія, яку переживала одна з найбільших цивілізацій того часу. Кожен житель Єгипту відчував весь той жах на собі. Але хочу зауважити, що драматичніше, що було в цих карах, ще було попереду. Коли Мойсей прийшов, то від Бога було повеління кожному, кожній єврейській сім'ї, щоб вони зробили певну річ, певну ознаку. Вони повинні були заколоти, заколоти ягня, і кров'ю з того ягняти вони повинні були помазати косяки. І це було знаком для тої речі, яка відбувалася після. А після відбувалося так, що ангел-губитель, він проходив по всіх вулицях. І якщо в когось не було цієї ознаки, він заходив в будинок і відбирав життя у первістка, первонародженої дитини, чоловіка.
І ви знаєте, це не було так, що десь в сім'ї по одному хлопчику маленькому, можливо, хтось так уявляє, як, знаєте, з недільної школи. Насправді це була трагедія набагато ширша, тому що в сім'ї, в будинку міг бути батько первенцем, міг бути дідусь первенцем. І одного разу вони прокидаються, а членів їхньої сім'ї немає в живих. Ось така кара прийшла. Я взагалі дивуюся, наскільки були стійкими єгиптяни. Напевно, деякі країни, а то й більшість, після перших кар зламалися, але відпусти тих євреїв, відпусти, бо не сила жити. Але ми бачимо, що після от такої події відбувається те, що вони згоджуються відпустити, єгиптяни згоджуються відпустити євреїв. І ви знаєте, до чого я вів цю всю історію, до чого я вам ілюстрував? Уявіть собі ситуацію, якби в той час приїхали якісь відомі журналісти і запитали, запитали в єгиптян, в тих, що там проживали, скажіть, будь ласка, що було в ті дні? Як ви їх охарактеризуєте, як ви їх опишете? Я впевнений, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вони описали так, що то були жахливі дні, коли Божі суди сходили на нашу територію, коли Бог виливав жахливі кари на нас. Це була кров, сльози, страждання і втрата. А якби це саме запитання задали б євреям, які перебували теж десь на тій території, що для вас знаменували ось ці події тих днів? Їхня відповідь була б кардинально іншою. Вони б сказали, що це було момент Божої благодаті, милості, визволення Господнього, яке Він обіцяв і втілив, любові і благодаті. Дорогі присутні, і запитання сьогодні до кожного з нас. Так що ж відбувалося в ті дні? Великі Божі суди чи велика Божа благодать і визволення? І наш Бог, Він є настільки неосяжний, настільки глибокий, що сьогодні людському розуму не, не зрозуміло, але Він однією тою самими діями. Він для одних був грізним суддею, а для інших був великим визволителем, який виконав ту місію і ту обітницю, яка була дана їм. Друзі, ця подія була для євреїв. Вона була важлива і знакова, і вони святкували її. Але сьогодні ми можемо перенестися в наші реалії, в реалії того часу, коли ми проживаємо, і оцінити весь той подвиг любові, який зробив вже для нас Ісус Христос. Бог послав свого Сина для кожного з нас, і Він послав його не для того, щоб судити цей світ, але Він послав його для того, щоб спасти. І я думаю, що ми сьогодні повинні оцінити цю велику любов і те, що зробив Ісус Христос. Тому апостол Павло і каже, звертається, наголошує, що Пасха сьогодні наша є Ісус Христос, закланий за кожного з нас.
Події тих, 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 того часу для євреїв, коли вони закололи то, те ягня, і коли Ісус робив велику милість для кожного з них, коли Ісус робив велике визволення, уявіть, сотні років перебувати в полоні, чекати, очікувати, хтось зневірився. Але Ісус ось такими подіями виконує те, що Він пообіцяв їм. Це є дуже чудово. Він їх визволяє з рабства єгипетського. Більше того, Він їх проводить до землі обітованої. Так само сьогодні і нам Господь дає обітницю. Так само і нам Він сьогодні обіцяє ту землю обітовану кожному через викуплення крові Його. Коли ти прокручуєш ті події, вони тяжко вкладаються в розумі, тому що такий досконалий Бог, неосяжний Бог, Він настільки полюбив своє творіння, творіння негідне, грішне, яке заслуговувало і, напевно, заслуговує на смерть. Але Він заради нас віддає найцінніше. Уявіть, ніколи б людина так би не вчинила. Це незрозуміло є, але Бог, Він є не людина. І Він сьогодні заради нас робить великі справи. Перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Дорогі присутні, гості, дорослі, дітки, підлітки, молодь. Я хотів би, щоб ми зрозуміли і знову ж таки закарбували в своєму розумі те, що ми вже, здається, знаємо, що там на Голгофському хресті Ісус Христос заколотив, оплатив і омив своєю дорогоцінною кров'ю всі наші гріхи, всі наші погані вчинки. Ісус Христос сьогодні являється нашою Пасхою, тому що наше минуле, наше майбутнє було теж вирішено там, на тому кривавому хресті. І ми повинні це чітко розуміти і завжди пам'ятати. Невинний агнець пролив свою кров за все людство, помер і воскрес, щоб ти і я мали вічне життя. Пасха – це не просто день, це реальність, у якій Ісус Христос переміг смерть, і Він сьогодні є живий. Слава Йому за це. Амінь.